Вода з казанка і плетені брилі в Красних Кошарах, що поруч з Хомутцем. Ще й зараз ця місцина серед рідних просторів Братщини якась спокійна, затишна, мальовнича. А колись тут було село Красні Кошари. Певне, небагато жителів нашого краю знають про це. І про нього зараз, більш ніж через півстоліття, нагадують тільки поодинокі дерева та сільський цвинтар, майже суцільно зарослий кущами, через які не пробратися. Побачили тільки три могилки, на яких встановлені пам'ятники, а далі просто не змогли забратися в такі хащі. Дізналися, що ті пам'ятники своїм рідним, родині Сахно, кілька років тому поставив їх потомок, який, на жаль, теж недавно відійшов у вічність. А обабіч кладовища виросла ціла посадка слив. Вони вродили рясно, тож синіли далеко, дерева були просто облиті плодами. Хто ж може згадати про це село? І знову наші шановні користувачі і друзі сторінки «Туристична Братщина» підказують, є ще такі земляки. Тетяна Миколаївна Нігулевська Оставненко, яка зараз мешкає в Вознесенську, повідомила по телефону, що її мама Марія Петрівна Завальна Оставненко родом з Красних Кошар. Колись тут жила й бабуся з дідусем. Та потім вони виїхали у Донецьк. Їх город в селі виходив до мертвоводу, а наприкінці городу росла величезна груша. Виявляється, груші можуть рости кілька сот літ. Вона й зараз ще росте. Кажуть, що це груша діда Чорного. Дивовижним для Тані було й те, що одна знайома з села на той час сушила виноград. Такі смачні ласощі родзинки для дітей були. А світлинами з цього села з нами поділилася свого часу Галина Кузьмівна Поліщук. На час цього запису вона вже в інших світах. Її чоловік Микола Лук'янович родом був з села Красні Кошари. Тут гуляли весілля в 1957 році. Пам'ятає, що село було невеличке, дві вулички. Поділився світлинами з сімейного альбому і наш постійний користувач і читач Олег Костюков і доповнив розповідь про життя свого роду в Красних Кошарах.
Його прадід Роман Костюков служив ще в царській армії. Змолоду Роман Костюков пригнав із Середньої Азії двох верблюдів, які їли сіно за десяток корів. То брати дуже посперечалися. І тоді Роман переїхав у Красні Кошари і довго не спілкувалися. Звідки переселився Роман Костюков, наразі невідомо. У Романа було 4 сини. Іван, у якого було 8 офіційних дружин, Тимофій, 1911 року народження, Михайло та Василь. Василь загинув на війні. Михайло помер в 1947 році. Тимофій Романович прожив 73 роки в селі, був одружений на Агрипині, на неї в селі казали Пиля. В 80-х роках Олег Костюков, онук Тимофія Романовича, навчався в місті Виборг, то знайшов у Ленінграді останню Іванову дружину Тетяну. Вона й подарувала Олегу, як прямому спадкоємцю, світлину із зображенням прадіда. А ми знову приїхали до Вілі Вікторівни Білікової, нашої поважної роками братчанки, і вона із задоволенням поспілкувалася з нами, розповіла і про це село. Колись носила сюди пошту, а жила в Українцях. Було там до 30 хат, два ряди їх стояло, дуже гарне, зелене, дійсно якесь тепле і затишне. А от вода в криницях чомусь була гіркою, то пили з річки Мертвовод. Казали, йдемо в казанок набирати воду. Бо річка робила вигин, утворюючи таку собі копанку-казанок, де навіть худобу не напували. Вода там відстоювалася, була чиста, її набирали, приносили додому і ставили у погріб, щоб була ще й холодною. В селі ніякого виробництва чи ферм не було, тільки пташник, на якому працювали Митяєві. А так на роботу чоловіки ходили в Українець, працювали в полі, а жінки – у городню бригаду. Город був багатющий, доглянутий, овочі родили рясно. Саме село, як і багато в окрузі, заселялося в 20-30 роки. Кажуть, що переселенці були з Вінниччини. Останні будувалися тут Іван та Настя Вовченки. Він прийшов з німецького полону і почав зводити хату. А кладовище було у них практично в городі, там, де він закінчувався.
Іван все життя пас отари овець. Була хата під черепицею у Павла Захарченка, під соломою у Данила Захарченка, під очеретом у Сахнів, у землянці жила родина Павленка. В селі жило взагалі багато Захарченків: Михайло, його донька Марія Хильова, Антон Захарченко, Іван Захарченко. Їх родина перед війною купила хату у Петропавлівці, Семен, Сенька Захарченко. У Красних Кошарах ще жили Поліщуки, Параска та Лук'ян. І коли їх син Микола одружувався з Галиною Кузьмівною Оплачко, то весілля було влітку у селі, у хаті, бо йшов дощ. До війни був бригадиром тракторної бригади Іван Завальний. У них з дружиною Мотрею було п'ятеро дітей: Марія, Ганя, Жора, Ваня, Майя. Після того, як повінь зруйнувала хати в селі Кам'яний Потік, у це село переселилися Іван Євсійович та Марія Чорні. Іван тримав вулики, був майстром плести солом'яні брилі, сідала із соломи для гусей та корзини з верболозу. Пізніше родина переїхала в село Українець. Жили ще Роман і Ганна Костюкові, Митяєві, у яких були діти Михайло і Клавдія. Заборів у селі тоді не було, зате всі двори були обсаджені смородиною. Ще у Красних Кошарах жили Василь Васильович Козирчук, вдова Віра Чорна Захарченко, Кирило Міняйло, Маруся Нарбут, побудував собі землянку Шура Козирчук. В 1932-33 роках в село прийшов великий голод. Багато людей повмирало, серед них і діти. Віля Вікторівна пригадала, як вони, школярі, в 1936 році ходили на похорон 15-річної Люби Сахно. Зараз на цвинтарі ще є її могилка та пам'ятник. Діти ходили в школу в Українці та в Миколаївку. Прокіп Давидов служив в армії з чоловіком Білікової Миколою. Поступово село почало роз'їжджатися. Причини все ті ж: відсутність дороги, світла. Останнім в селі жив вчитель Костельний, на нього казали Костеля. Жив одиноким. А якось йому стало погано, він впав прямо посеред вулиці, лежить, доходе. Віля з іншими людьми намагалася йому допомогти. А пізніше приїхала нерідна донька з Одеси і забрала бідолаху, бо дві рідні доньки не захотіли батька догледіти. А на згадку про нього у Вілі Вікторівни залишилася квітка, тещин язик, яку вона забрала з його хати, ще й в Братське її привезла.
Через річку від цього села було інше село Біла Круча, теж дуже гарне, яке дійсно розташовувалося на високій кручі. Село Красні Кошари знаходилося біля урочища Хомутець, який свого часу насадив Скаржинський. У 20-х роках минулого сторіччя тут був керуючий. Свекруха, батьки Вілі брали землю в оренду і обробляли. Серед лісників пригадала Віля Вікторівна Садалюка. Він заповідав родині, що як помре, то щоб поховали біля будинку в лісі, під грушею. Але він був заслужений, мав ордени, тож поховали його в Петропавлівці. Лісником був і Іван Буковський, його син пішов на фронт і загинув. Пригадала й лісника, ніби Сердюка. Тут взагалі цікава історія. Цей Сердюк свого часу був денщиком у самого Семена Михайловича Будьонного, радянського воєнноначальника, одного з перших 5 маршалів. А коли Сердюк помер, то про це повідомили Будьонному, але той на похорон так і не приїхав. Сердюка поховали в Петропавлівці біля школи. Тут же поховали і двох солдат, які на початку війни померли в госпіталі. Але коли німці окупували нашу територію, то це місце затоптали, понівечили. Були ще лісники Вовк, Сергій Дронь, який жив у будинку в лісі. А вовків справжніх скільки тут було! У війну величезна зграя вовків напала на овець, яких було у вівчарні до 300 голів. Розірвали й порозкидали по полях. Тоді поліцаї влаштували на них облаву, трохи винищили. В урочищі Хомутець була колись база відпочинку братського автотранспортного підприємства. На травневі свята багато людей відпочивали саме у цьому прекрасному урочищі. Річка Мертвовод була повноводною і плавали на човнах, які теж тут були. А ми і до даного часу ще маємо можливість побувати в урочищі Хомутець, яке своєю красою вражає і захоплює всіх. Ось так об'єдналися в одне дві цікаві історії про село Красні Кошари та урочище Хомутець. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. Збережемо історію свого краю разом!